Дорогі друзі, як бачите, я людина вже в роках, і коли фізично попрацюю, болить поперек, або, як у народі кажуть, крижі. У хід ідуть різні зігріваючі мазі і навіть народні методи. Якось натрапив на рекламу чудодійного препарату, який нібито приховували від народу, бо медична мафія не хоче втрачати свої прибутки. А тут прийняв препарат і 5 років спина тебе не турбує. Якщо трошки дешевший, то 3 роки. Послухайте запис моєї розмови з фахівцем, це невеличка частина, а вона продає цей препарат.
Я не почув вартість першого курсу, ви сказали.
Да, приривається зв'язок, то приривається теж зв'язок, да?
1840. Так.
Гаразд, давайте продублюю.
Ні, не треба, тільки ціну скажіть.
Курс
Перший курс, перший курс.
2844 гривні.
Ага, 2844.
Да, це 60 днів прийому на 5 років. І 1990 гривень 40 днів прийому на 3 роки закріпили результат.
Розмова тривала довго, але фахівець жодного разу прямо не відповіла, це лікарство чи біологічна добавка. Коли я сказав, що пораджуся з сімейним лікарем, вона була проти, мовляв, лікарі бойкотують цей препарат і посилають нас до аптеки, бо мають від них зиск. Це частково правда, але не у цьому випадку. Ну і, звісно, ви чули ціни. Дешевший то спина не болітиме 3 роки, а дорожчий то 5 років. Все це виглядає смішно, якби не було грішно. Багато пенсіонерів ведуться на таку рекламу і тратять останні гроші, щоб поправити своє здоров'я. До чого я це веду? А до того, що Верховна Рада 5 грудня ухвалила у другому читанні урядовий законопроект, який усуває недоліки контролю за виробництвом і обігом дієтичних добавок. Міністр охорони здоров'я Ляшко справедливо зазначив, що сьогодні ринок переповнений продукцією, яка вводить споживачів в оману. Щороку українці витрачають величезні суми коштів на їх купівлю. У багатьох випадках ефективність таких засобів не підтверджена, а маркування може бути оманливим. Це ставить під загрозу здоров'я наших громадян.
Прийнятий законопроект визначає чіткі механізми введення дієтичних добавок в обіг. Він дозволяє Міністерству охорони здоров'я затвердити перелік вітамінів, мінеральних речовин та інших речовин з поживним або фізіологічним ефектом, а також максимально допустимі дози, дозволені до застосування у дієтичних добавках. Також закон уточнює випадки, коли до операторів ринку, що реалізують дієтичні добавки, застосовуються штрафні санкції за порушення вимог законодавства. Відповідно до вимог директиви Європейського Союзу, харчові доповнювачі тепер отримали назву дієтичних добавок. Їх споживають додатково до звичайного раціону, тобто до їжі, окремо або в комбінації з іншими продуктами. А реалізуються вони у формі капсул, пастилок, пігулок, ампул з рідинами, пляшок для крапельного дозування та інші форми. Тепер, після посиленого контролю, ці дієтичні добавки, якщо не допоможуть, то точно не пошкодять нашому здоров'ю. Будьте уважні і не ставайте жертвою реклами. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!